Дякую. Ще одна коротко.
У мене запитання. Инпресс точка ю а, кореспондент Євген Морін. Просто ми хотіли з'ясувати двох шановних е, опонентів, що яка має бути державна політика у сфері релігії. Бо те, що в нас в релігійній сфері відбувається, це з одного боку це якийсь то аж занадто плюралізм, з іншого боку, там є досить, я би сказав, небезпечні явища стосовно різних, як і християнських, так і псевдохристиянських, ісламських тоталітарних сект, те ж саме по Криму. Що яка має бути державна політика в галузі релігії на, на фоні того, що у нас існує релігія, релігійні русі в Україні зараз?
Дякую, будь ласка.
Що існує сьогодні? Існує сьогодні намагання знищити українську церкву з українською традицією, з багатовіковою історією і намагання посадити квазірелігію, забезпечити збереження реєстрації будь-якого об'єднання громадян, яке називається релігійна громада, без будь-якої конфесійної належності. Декілька років тому у мене був досвід зареєструвати абсолютно нормальну релігійну громаду, яка би входила до складу Української автокефальної православної церкви, парафіяном якої я є. На той час, і часи не змінилися зміною Ющенка на Януковича, або Януковича на Ющенка, або Кучми на Ющенка, ситуація в управлінні справах релігії була однозначна. Ми будемо реєструвати беззаперечно все, крім традиційно української церкви. Це був такий якийсь написаний закон. Для того, щоб зареєструвати парафію Української православної автокефальної православної церкви, необхідно подолати мільйонні перешкоди. В першу чергу, які пов'язані з діяльністю церкви як статутної організації. Статут необхідно було виписати таким, таким чином, щоб дати можливість будь-якій кількості громадян рейдерським чином захопити будь-яку громаду, якщо на те буде якась вказівка. З іншого боку, кількість релігійних громад, які не мають ніякого відношення до е, релігійної багатоманітності, реєструються абсолютно спокійно, бо вони не представляють ніякого інтересу, е, і їх єдине завдання е, руйнувати ті підвалини традиційного християнського буття, яке сьогодні є в Україні. Яка повинна бути політика? Політика повинна відповідати якимось певним сформульованим завданням. Ви знаєте, коли ми зараз говорили про освіту, про стандарти, вступ, техніку, пересилання електронної пошти, електронний обіг, ми ж говоримо взагалі-то про процес. Ми то говоримо, от як цей умовний автомобіль рухається. Але ми ж ніколи навіть не замислюємося, а куди він рухається, куди треба приїхати. Ми говоримо про взаємодію деталей, організмів, хто кому в який строк повинен подати які документи. А нормальне питання, яке я ставлю часто дуже людям, які приходять, а для чого?
А от для чого весь той набір формальних ознак? В релігійній площині таке ж саме питання виникає щодо реєстрації будь-яких релігійних сект. Для чого їх така кількість? Для чого створюються перешкоди для традиційної української церкви? І яка задача сьогоднішня стоїть перед владою? Перед сьогоднішньою задачею максимально дати сприяння Московському патріархату або Російській православній церкві в Україні. Наша вимога, щоб У П Ц М П називалася Російська православна церква в Україні. Тому що це відповідає дійсності. А наша сьогоднішня позиція, що українська церква повинна на своїй Богом даній землі мати перевагу, а люди, які хочуть реалізувати свої релігійні потреби, мали можливість це зробити, але не зазіхали на основи національної безпеки.
Дякую. Будь ласка.